Сьогодні для нашої родини мало бути свято. Нашому молодшому сину мало б виповнитись 30 років. Але йому навіки 27. 2 дня він не дожив до свого 28-го дня народження. І в пам'ять про наших синів, про їх побратимів, ми хочемо розказувати про їх подвиг, про оборону Маріуполя, про їх вмотивованість, професіоналізм, про те, що вони, не задумуючись, стали на захист батьківщини. І в першу чергу розвінчати міфи російської пропаганди про нацистів і фашистів, які якоби бігають по вулицях наших міст і сел. Всі вони неймовірні. І якщо почитати хоч з десяток біографій, це можна зрозуміти. Тобто ці заходи – це мета їх не тільки розказувати про подвиг, а й розказувати правдиву історію нашої війни. І я хочу запросити до слова друга доцента.